У нас триває школа активного громадянина. Це наш щорічний захід, захід фонду громади міста Дубна «Добробут», який збирає активних мешканців міста, активістів, учасників громадських організацій, просто свідомих громадян для того, аби подумати над своєю роллю, місією в місті, над тими ідеями, які могли би бути реалізовані в місті найближчим часом, в тому числі за підтримки фонду громади, для того, аби покращити життя в громаді на краще.
Школа активного громадянина передбачає, перш за все, показати учасникам, що таке громада і що таке, власне, громадянин і його роль в суспільстві. Між тим, як бути просто мешканцем громади і бути громадянином. Це про відповідальність, відповідальність кожного і кожної з нас за життя своєї спільноти, своєї громади. Власне, про це ми говорили протягом 2 днів. Цього року ми маємо понад 20 учасників і учасниць з різних галузей, з різним досвідом, різного віку, надзвичайно різна аудиторія, і, власне, це така утворилась у нас платформа для спілкування, для мережування, для обміну ідеями, для отримання певного зворотнього зв'язку, часом критичного, часом такого більш раціонального, який сприяє наступній співпраці.
So this year we started thinking about different ways to make the program better so that people could feel more engaged and understand what it means to work in a larger community with government, with schools and academics, with NGOs like the Charitable Foundation, and with business. So we've changed some of our core curriculum and invited a teacher to help us make it better this year. Another thing that we've done with the school this year is we've really thought about how to make the foundation more research-based. So this year we're measuring how people think, how people feel about the community by using surveys. And then 6 months from now, we'll follow up. And our goal is to publish a series of articles and academic research papers about the Community Foundation and why the School of Active Citizens is such an amazing thing for communities to do.
Я вже не перший раз знайома з Добробутом. Перший раз ми познайомилися на Civic Embers. Це була пілотна програма, я є однією з їхніх випускниць. І зараз я закінчила цю школу активного громадянина, і я можу сказати, що це такий дуже цінний досвід. Я сьогодні і вчора бачила тих людей, яким також не байдужа доля нашого міста. І я зрозуміла, що на диво, я думала, що це насправді не так, у нашому місті дуже багато активних та свідомих людей, яким також болить за долю міста.
Вражена кількістю активних громадян, які долучились до заходу, вражена ідеями, вражена комунікацією.
Тому що жодна хвилина на двохденному тренінгу не була, на мою думку, витрачена даремно. Дуже сподобалась комунікація з учасниками, дуже сподобалась комунікація з організаторами, адже відчула, що мою ідею підтримують, що мене почули, що проблему, яку я прийшла висвітлити, також розуміють, і вона є важливою.
Хоч я колись була дотична до проектної діяльності, але завжди це щось нове відкриваєш. Особливо дякую організаторам та експерту Надії, яка висвітлила по-новому можливість підходу до проєктів. І дякую за нові знайомства. Абсолютно всі громада активна, яка зібралась, для мене нові обличчя, які горять ідеями змінити громаду місто Дубно на краще. І всі ідеї унікальні, неповторні і надзвичайно прекрасні, до яких хочеться долучитися. Люди цим горять, живуть, і хочеться долучатись один до одного до проєктів і їх реалізовувати.
Відповідно, ми шукатимемо ресурси і можливості, аби найкращі ідеї мали підтримку і могли бути реалізовані.